Шановні білоцерківці, 23 травня 2023 року я в черговий раз звернувся до Білоцерківської окружної прокуратури стосовно неналежного утримання пам'яток архітектури, які є в нашому стародавньому місті. А саме Преображенський собор і Микільська церква, склади Браницьких та комплекс споруд Стара Пошта. І я зробив повідомлення про злочин неналежне утримання, і ось у мене є витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань, а саме: до Білоцерківської окружної прокуратури надійшла заява депутата Білоцерківської районної ради Бабенка ВМ, з якою вбачається порушення невстановленими особами закону України про охорону культурної спадщини, а саме пошкодження, руйнування об'єктів та частин щодо пам'яток культурної спадщини національного значення, що розташовані в місті Біла Церква Київської області. Про що мова, білоцерківці? Цю тему я піднімаю вже на протязі останніх 5 років. Так, наприклад, ансамбль споруд «Пошта». Там декілька власників, в тому числі, наприклад, є приватний власник, де розміщений ресторан «Фелліні». Біля ресторану «Фелліні» порушення охоронного законодавства без будь-яких дозволів прибудована літня площадка, яка не має бути біля пам'ятника архітектури. Також там на території складів старої пошти була побудована років 5 назад автомийка. Вода без фільтрів, просто в лівньовку ця вода текла. На цій автомийці регулярно мили автомобілі співробітники муніципальної варти і патрульної поліції Білої Церкви. Причому не сплачували за послуги, мені про це відомо. Тому вони, мабуть, і зможуть надати додаткові покази, чия то була автомийка. Тобто банально вони її кришували. Значить, на території складів Браницьких незаконно побудовані гаражі. Також там незаконна автостоянка, де йде паркування за кеш. Комусь гроші йдуть в кармани. А самий такий у нас гучний випадок – це Преображенський собор і Микільська церква. Так звані московські попи забудували територію біля Преображенського собору і Микільської церкви. А саме вони побудували незаконно овочесховище, різні там келії, гаражі, паркують власні автомобілі на території біля собору. Нагадаю білоцерківцям, що Микільську церкву закладав гетьман Іван Мазепа. Також на території біля Преображенського собору діє так звана церковна лавка, де продається отака література. Все, наприклад, я беру «Навстречу детским сердцам». Вона видана в Республике Беларусь по благословению митрополита Минского и Слуцкого, патриаршего экзарха всея Беларуси Филарета. В предисловии написано, что спрашивает мама малышку: «Хочешь, куплю книжку про Красную Шапочку?» Дитя скандально: «Не хочу Красную Шапочку, купи Человек-паук, уже зомби».
Образ, попав в душу, будет не только жить в ней, но и создавать по своему подобию из нашего сына или дочери либо доброе Божие дитя, либо жуткого паука. Тобто вони вже навчають наших дітей, які книжки читати, наших мам, які купляти, які не купляти. Вони, мабуть, ці московські попи не знають, що «Красная шапочка» — это тоже европейская сказка, которую братья Гримм положили, то, що називається, в книгу. Ось такі книжки. Також ось продається книжка «Живая память Бородино». «Живая память Бородино» — это про гренадеров. Недаром помнит вся Россия. Тут вся Россия помнит. Тільки міський голова Геннадій Дикий не помнит. Він гренадера зніс в Білій Церкві. Так от міський голова, значить, я останні 5 років до міського голови з цього приводу незаконної забудови робив 4 офіційних звернення. Так ось я отримав 4 відповіді за підписами заступників міського голови. А саме Катерини Возненко, останні дві відповіді, до цього Ольги Бакун, до цього Олександра Поляруша і Анатолія Кравця. Вдумайтесь, на одні й ті самі звернення чотири заступника міського голови відповідають різні абсолютно відповіді. Мало того, путаються в назвах, неправильно називають міністерства і так далі і тому подібне. І я відверто заявляю, що ці відповіді вказує на колабораційні дії заступників міського голови. Тобто вони просто колаборанти, вони просто чекали на цей руський мір, що він прийде у Білу Церкву. Тому кримінальне провадження відкрито. Значить, я думаю, що нарешті цього разу, можливо, слідчі Білоцерківського районного управління поліції займуть патріотичну позицію, тому що це вже другий раз відкривається це кримінальне провадження. І разом ми все-таки збережемо пам'ятники архітектури в належному стані і придумаємо, що з ними робити далі. Дякую.
Додам, що я знову таки в тій самій книжній лавці купив Акафіст. Акафіст святим благоверним князю Петру і княгині Февронії. Якщо ви залізете в Вікіпедію, ви прочитаєте, що російська пара святих. Тобто вони ці образи все-таки продовжують сіяти в українські серця. Тож до цього всього, що сказав Володимир Бабенко, я додам, що пора стати вже українською нацією.
Мене звати Ірина Савченко. Я неодноразово наголошувала на тому, що у нас ініціативна група. Ну, тобто є люди, на щастя, в Білій Церкві ініціативні, які готові з цим боротися і не допускати руський мір в Білій Церкві і в Україні в цілому. Тобто люди системно цим займаються вже ого-го скільки років. На жаль, це робити дуже складно, по причинам, озвученим вище, тому що в наших органах влади Ну, висновок дійсно такий, що колаборанти. Тобто ставляться підписи на таких документах, які просто взагалі поза межами розуміння, оскільки війна в Україні триває вже з 2014 року. Тому я дуже рада, що нарешті справа знову в прокуратурі порушили. Сподіваюся, що наша прокуратура вже буде працювати так, як це має працювати <laughs> у всіх цивілізованих країнах. З приводу Преображенського собору, наскільки мені відомо, що вже зареєстровано право власності на міську раду. І найближчим часом буде ще одна спроба, як це дико звучить, але ще одна спроба звідти московських попів і їхніх прихожанок попросити на вихід. Тому що те, що так було сьогодні, викликає, ну, як мінімум, здивування, що як це так? Приходили, щось там виносили, описували, просили їх вийти, а вони не виходять. Тому руському міру в Україні настав кінець, але нам потрібно там поставити крапку. Тому, шановні білоцерківці, будьте активними, підтримуйте громадських активістів. Як ви бачите, лише тиск громадськості змушує наших керівників міста приймати необхідні рішення. І думайте, кого ви обираєте далі. Приєднуйтесь, не дозволяємо, працюємо, і тепер справа вже за органами законності, щоб ці справи не просто порушили, рухалися далі і отримали своє логічне завершення.
Тому будемо в черговий раз звертатися до міського голови Геннадія Дикого і побачимо, як він знову ж таки відповість на наше звернення.